Всім привіт і слава Україні! Доброго ранку, друзі мої! Нещодавно я вам показувала цього дендробіума при огляді свого акваріуму. Так, він дійсно дуже гарний і красивий. Він має пластикові і відносно великі квіти. Я їх не вимірювала, але розмір їх десь так приблизно п'ять сантиметрів. Пахне він чи ні, я точно сказати вам не можу, бо на сьогодні він вирощується в акваріумі, і от навіть зараз я його звідти дістала, то аромату я не відчуваю. Він дуже-дуже схожий на Dendrobium unicum, для порівняння фото унікуму. В моїй колекції цей дендробіум спроба номер два. Сказати вам, що це легкий для домашнього утримання дендробіум, я не можу. Бо цей дендробіум, він, знаєте, має дуже чіткий і довгий час відпочинку, зимового прохолодного відпочинку. І саме в цей час його, якщо поливати, то дуже швидко можна згноїти. А якщо його влітку не дополивати, то він дуже швидко висихає. Що першого разу, що другого разу я купувала голі псевдобульби, майже без коріння. Вони були, але були не живі. Веламен вже був висохлий, і першого разу мені не вдалося його опанувати і довести до того, щоб він прокинувся навесні і викинув молодого зросту. З цим я поводилася вже трохи інакше. По-перше, я посадила його у такий маленький стаканчик без отворів. На дні поклала трохи крупної кори, пенопласту, а далі мох. І розташувала цей дендробіум. Всю зиму я його не поливала, лише тільки ледь-ледь збризкувала оцей мох, щоб він е, тримався. А навесні псевдобульбочки з'явилася така піпочка, що він, ось він заквітне. Але я потягнула рукою, і так сталося, що він впав. Впав, і псевдобульба тріснула і відломилася он частина від неї, бачите?
Верхньої частини цієї псевдобульби немає. Але там був маленька, була маленька піпочка, яка хотіла квітнути. Я поклала її на мох, думала, ну хай хоч розквітне, та я подивлюся, що то ж буде за дендробіум. Але та піпочка засохла і псевдобульба та також пропала. Навесні, ранньої весни, десь так у березні місяці, я побачила, що при основі ризоми з'явилася піпочка нового зросту, і я розташувала потім цей дендробіум в акваріум. Трохи на дно додала води і все. І мох пропитався вологою, і, як бачите, він тепер завжди вологий, і в акваріумі він навіть зростає. Молоденький зростик росте, як бачите. Сподіваюся, дуже сподіваюся, що в акваріумі я його ані бризкати, ані поливати не буду. І цей молоденький зростик все ж таки підросте, дасть корінці, і нарешті, нарешті я зможу вирощувати цей дендробіум. Одразу скажу, що в акваріумі він постійно знаходитись не буде, тому що, іще раз скажу вам, що цей дендробіум потребує зимового відпочинку, не такого вологого, який є в акваріумі. Тому мої сподівання, що цей дендробіум вкоріниться і буде зростати, і буде у мене цей причудовий дендробіум. Тепер, дивлячись на цю прекрасну квітку, дуже красиву, дуже яскраву, з усіми розтяжечками на губі, я прям закохалася в нього. Дуже красивий дендробіум. То унікуму мені вже і не потрібно. Бо, <clears throat> як я бачу, навіть і по псевдобульбам, і по е, листячкам, це буде саме такий дендробіум, як і унікум. Дуже великим він не буде, псевдобульбочка в нього буде десь сантиметрів десять-п'ятнадцять, ну, може до, до двадцяти, ну це треба вже такий гарний догляд, чого у домашніх умовах неможливо зробити. Буду тішитися тим, що в мене є. Обожнюю такі помаранчеві кольори, отакі квіти, чудові, незвичайні, дуже красиво він виглядає. Я щаслива. Причепилася і літає, і літає. Спочатку літала коло моху, тепер лізе мені в нос. Це ніякі не тріпси, це ніякі не шкідники, це звичайна мошка, яка завжди присутня там, де є живий органічний ґрунт. Тобто там, де є Де є мох, де є органіка, там зазвичай і мешкають, мешкає оця мошкарня, її ще називають грибним комариком, вона не несе ніякої шкоди для рослин, але, але треба інколи, знаєте, популяцію її зменшувати. Для цього в мене є клійка стрічка така жовтенька, знаєте, яку продають у магазинах для мух. Я розвішую її, і оця вся мушкарня злітається на жовтий колір, приліпає і таким чином зменшується кількість отієї мошкарні. Травити, протравлювати ґрунти я не вважаю за потрібним, бо іще раз скажу вам, що мені дуже дорогий мох. Мені подобається, як зростає зелений красивий мох. А якщо використовувати хімію, добрива по цьому ґрунту, то він просто пропадає, він жовтіє, висихає, він полюбляє зростати в чистих умовах і в чистій воді. А зараз дивлюся на цю летючу мошкарню, і в мене щось так, знаєте, пробило, що мені в акваріум треба придбати маленького. Є такі маленькі рослинки-хижаки. Вони є ну, доволі крупні, а є маленькі. До речі, в мене колись був рослинка хижак, але вона загинула, і ви не повірите від чого. Від того, що їй <laughs> ту рослину закормили м'ясом. Моя родина кожного дня намагалася впихнути йому маленьку таку частинку фаршику, годували його. Кажу, не треба, що ви творите, цій рослині їжа, отака сама їжа потрібна лише раз або два рази на місяць, а вони пхали і пхали, ну, рослина загинула. А зараз гадаю, а може мені придбати маленького хижачка такого до акваріуму? Там є мошкарня, є йому що їстоньки, і він буде сам себе вскормлювати. Тим паче, що в акваріум я лью лише чисту, очищену, дистиліровану воду, а ці рослини потребують саме лише чистої, найчистішої води, то, гадаю, може, може тому хижачку буде і добре. Треба подумати, де взяти мені того хижачка. До речі, забула сказати вам, що це дендробіум із магазину Регіни.
Це саме, знаєте, для чого я вам це кажу? Ви пам'ятаєте, нещодавно, коли я показувала вам свого акваріуму, то я придбала в тому магазині масдевалії. Ну, здавалося б, я у тому магазині буваю майже при кожному завозі і бачу, які рослини утримує Регіна, і все ж таки пропускаю то той, то то, ту, то ту цікаву рослину. А, то оцей дендробіум я нещодавно бачила на сторінці у Регіни в продажі і, до речі, в продажі з бутонами. Тож, якщо хтось хоче спробувати себе з цим дендробіумом, то звертайтеся до Регіни в магазин. А я буду тішитися своєю красою. На цьому у мене все. Бажаю всім мирного неба, здоров'ячка. Тримаймось, українці, ми переможемо, все буде Україна. Дякую нашим Збройним силам, повітряним силам за змогу вирощувати квіти. Щиро дякую і вклоняюсь кожному, хто зараз стоїть на передовій і боронить наш з вами спокій. Пока, до нових зустрічей!